Всім привіт! Сьогодні 25 грудня 2022 рік. Починаю відео зі сніданку, вівсяна каша. За нею вже скучила. Яйце посмажила на салі, салат відкрила овочевий, який сама ж і робила. За вікном іде сніжок. Як бачите, я вже у Рівному. Потяг затримався майже на 1,5 години, і коли я приїхала, то був дощик. Дощик перетворився пізніше у сніг. Майже 1,5 години по всій території України триває повітряна тривога. Новин поки ніяких немає з цього приводу. Зараз 13:30. Я зранку змонтувала відео, публікувала його на канал, поснідала, прийняла ванну і, на жаль, не встигла на 11:00 у церкву. Так як сьогодні різдвяне, святкове служіння, не хотілося б пропускати зібрання, то я вирішила піти о 15:00 в іншу церкву, яка знаходиться неподалік від нас. От. А поки у мене є час, я хочу привітати вас з Різдвом Христовим. Бажаю кожному здоров'я, сил, терпіння, мудрості у прийнятті рішень, мудрості у вихованні діточок, мудрості у спілкуванні з іншими людьми. Бажаю всім нам миру, найближчої перемоги. Бажаю кожному захиснику і захисниці Божого захисту. Нехай у кожній родині буде більше радощів, ніж сліз. Щоб ми з вами якось вчилися бути щасливими попри все. Бажаю вам всього, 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 всього самого, самого найкращого.
Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте Бог з нами. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути славу усіх своїх дітей.
Іду з церкви, зайшла, подивилася на машинку, прогріла її, щоб акумулятор не сів, оплатила за оренду гаража.
Хочу зайти в АТБ, купити продуктів, яких не вистачає для приготування святкової вечері. Купила на 381 гривню. Лаваш, желатин, сирок плавлений на акції по 11, майонез, молоко, яйця, перець салатний, помідори черрі, один огірок, фета, маслини без кісточки чорні, мандаринки і один лимон. Першим готую десерт, бо желе довше всього застигає. Налила шар апельсинового желе. Після того, як він застиг, додаю молочне желе. І після того, як молочне застигне, знову третій шар буде апельсиновим. Робила все на око, головне додержуватися правильних пропорцій: на 1 літр рідини 40 грам желатину. Друга страва – це лаваш, верніше рулетики з лавашів. Ця страва є завжди у нас на святкових столах і не тільки. На каналі є декілька видів лавашів з різними начинками. Нікіта полюбляє з крабовими паличками, тому готую сьогодні саме рулетики з крабовими паличками. Для начинки треба кукуруза, крабові палички, яйце, сир плавлений і майонез. Все перемішуєте, додаєте сіль, перець і потім розкладаєте на лаваш, згортаєте у вигляді рулетику, даєте постояти буквально 15-20 хвилин і нарізаєте. Дуже, на мій погляд, проста, класно виглядає і смачна страва. Хто ніколи не пробував, рекомендую. Смачно ще з грибами, можна сиром, корейською морквою, можна додати рибку червону, ну, все, що є в холодильнику, можна використовувати для цієї страви.
Третьою стравою вирішила зробити салат грецький. Теж дуже часто робимо на свята. Цибулю нарізала кубиком, замаринувала. Взагалі-то краще цибулю нарізати крупніше, але ми не дуже полюбляємо, тому я нарізала дрібним кубиком. Огірки, помідори, перець солодкий можна покрупніше нарізати. Додаю маслини, іноді нарізаю, іноді залишаю цілими, сіль, цукор, олія оливкова. Якщо б не було, то додала просто соняшникову рафіновану олію. Оцет лимонний. Перемішуємо обережно і тільки після цього нарізаю або бринзу, або фету і додаю до салату. Таким чином бринза вона збереже свою форму і салат буде мати гарний зовнішній вигляд. А тим часом молочне желе застигло. Третім шаром наливаю апельсинове желе, верніше, не апельсинове, а мандаринове. 7 мандаринок я використала для нього. Ну і зверху викладаю по 3 дольки мандарину, якось прикрасити хочеться.
І на гаряче буде піца. Думала спочатку зробити відбивні курячі з картопляним пюре, але потім передумала. Роблю звичайне дріжджове тісто на воді, у теплу воду додаю дріжджі, у мене сухі. Додала їх трошечки більше, бо вони вже у мене так давно лежать, щоб процес бродіння був нормальний. І залишаю на півгодинки, щоб тісто підійшло. У якості начинки буду використовувати філе куряче і гриби. Обсмажую їх попередньо. Противень змащую олією, розрівнюю тісто дріжджове, щоб воно мало більш-менш округлу форму. Взагалі-то люблю більше робити квадратні піци, але якось вирішила <laughs> цього разу саме круглу зробити. Змащую таким соусом, який зробила сама, сметана, кетчуп, часник. Розкладаю начинку. Я думаю, що не потрібно вам розповідати, як робити піцу. Кожен вміє, кожен знає. Робимо піцу із того, що є у холодильнику. Поклала перець солодкий і зверху, щоб було побільше сиру. Ставимо температура 220 градусів, розігріта духовка десь приблизно до півгодинки. Ось така святкова вечеря у нас вийшла. М'яка піца смачна, запашна, салат, лаваші і десерт. Дякую вам, що ви провели цей день зі мною. Дякую за перегляд відео. Дякую вам за підтримку, за ваші коментарі, вподобайки. Якщо все буде добре, зустрінемося завтра.